Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, сьогодні я хочу зробити свій прогноз на матч англійської прем'єр-ліги між Астон Віллою та Арсеналом. Хочу поділитися своєю думкою стосовно даного двобою, хочу поговорити про обидві команди, ну а в кінці відео, як завжди, зробити свій прогноз, поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Матч, до речі, відбудеться у суботу, двадцять четвертого серпня о дев'ятнадцятій тридцять за місцевим часом Астон Вілла буде приймати Арсенал у себе вдома на стадіоні Вілла Парк. Давайте розпочинати розбирати даний поєдинок. Ну що ж, мої любі друзі, розпочнемо ми, по-перше, з ймовірності перемоги. Да? Ну, по-перше, Арсенал вважають фаворитом на даний поєдинок, аж п'ятдесят чотири відсотки вважають, що переможе Арсенал, двадцять чотири відсотки це нічия і двадцять два відсотки на перемогу Астон Вілли. Якось так, мої любі друзі. Якщо ми беремо останні п'ять матчів між командами, то у нас нуль нічиїх, дві перемоги Астон Вілли і три перемоги Арсенала. У сезоні двадцять два двадцять три, наприклад, Арсенал переміг з рахунком два один на Емірейтс Стадіоні, чотири два на стадіоні Вілла Парк. До того таки, дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року вдалося перемогти з рахунком один нуль. А ось у минулому сезоні, мої любі друзі, Унай Емері, Унай Емері переграв Мікеля Артету в обох випадках. дев'ятого грудня один нуль Астон Вілла перемогла, а чотирнадцятого квітня Астон Вілла перемогла Арсенал два нуль на Емірейтс Стадіон. І, до речі, ось ця поразка Арсенала стане в кінці кінців роковою, тому що Арсенал потім усі свої матчі виграє, а ось два на два бали відстане від Манчестер Сіті команди Мікеля Артети. Арсенал програв цей поєдинок і де-факто, але ця поразка стала роковою для Арсенала тоді у чемпіонській гонці. Якщо б Арсенал би тоді переміг би Астон Віллу, умовно, тоді би Арсенал би став би чемпіоном. Ось. Але добре, що вже про це казати. нуль два Астон Вілла перемогла, до речі, цей матч пам'ятаю. І хочу сказати, що Арсенал потужно провів першу сорок п'ять хвилин. Команда Мікеля Артети просто тиснула, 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 але забити ніяк не вдалося. А потім в другому таймі Астон Вілла трішечки, скажімо так, і ініціативу десь трішки перехопили представники е- із Бірмінгема. Ось, вдалося Астон Віллі перехопити ініціативу, в кінці кінців забили на останніх хвилинах два м'ячі і перемогли з рахунком два один. Ось. Тому таким чином переграв тут Унай Емері Мікеля Артету у минулому сезоні. Але знов таки, знов таки, да?
Арсенал виглядав непогано у цих поєдинках. Моменти були в Арсенала. Особливо на Емірейтс Стедіум. Ось тому матчі, і ось ця поразка, я ще раз кажу, яка буде роковою для Арсенала. Але в цілому, в цілому, Арсенал е- мав забивати Астон Віллі тоді, тому що моментів було дуже багато, але просто не вдалося їх реалізувати. І на Вілла Парк також були хороші моменти у Арсенала. По очікуваним голам Арсенал точно мав брати як мінімум нічию, причому в обох випадках. Але в цілому Мікель Артета, перепрошую, не Емері, він дуже чітко так підготувався під команду Мікеля Артети. Астон Вілла, Астон Віллі вдалося сильні якості Арсенала, да, нейтралізувати. Ось. В будь-якому випадку дуже цікавий поєдинок. Команди розпочали новий сезон з перемог. Арсенал переміг Вулвергемптон два нуль. Астон Вілла перемогла на виїзді Вест Хем Юнайтед два один. Ось, Астон Вілла розпочинає з перемог. Ну, в принципі, Астон Вілла, е, як ви прекрасно всі знаєте, да, буде виступати в Лізі Чемпіонів. Дуже цікава команда Унаї Емері. Він вивів команду в Лігу Чемпіонів. Минула кампанія була дуже сильною. Да, Астон Вілла втратила Дугласа Луїса, одного з провідних футболістів. Також команду покинув Муса Діабі. Ось, але, ну, нічого, ось, нічого, як бачите, такого немає. Астон Вілла не втратила, не втратила, і команда показує дуже хороший зараз футбол, дуже хороший футбол. І Вест Хем переграла абсолютно по ділу. Ось, особливо мені подобається Дуран, дуже хороший нападник, і справді в нього неймовірне майбутнє. Чого я очікую, да? Ну, по-перше, обидві команди провели дуже потужний поєдинок. У першому турі Астон Вілла потужно зіграла з Вест Хем Юнайтед, Арсенал потужно зіграв з Вулвергемптоном. Звичайно, що що одним, що іншим не так та й легко було, і Вест Хем Юнайтед, і Вулвергемптон це такі проблеми створювали. Відрізками було важко Астон Віллі та Арсеналу, але в цілому по ділу перемогли що одні, що інші. Ось. Ну і тепер ці команди знову зустрічаються. Знову зустрічаються між собою. Ось ці поєдинки Астон Вілли та Арсенала. Ну, за останні роки дуже цікаві поєдинки. Погодьтесь, дуже цікаві поєдинки. Ось. І дуже цікаво, що ж Мікель Артета придумає під Унаї Емері.
Ось, два неймовірних іспанські тренери. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Команди атакувальні, команди грають на атаку, команди полюбляють домінувати, контролювати матч на футбольному полі. Тому я думаю, що тут обидві команди мають забивати один одному. Ось, думаю, що обидві команди заб'ють. Це буде мій перший прогноз на даний поєдинок. Другий мій прогноз. Другий мій прогноз, ну мені здається, що все-таки Арсенал не програє Астон Віллі. Я віддаю перевагу Арсеналу, хоча Астон Вілла виглядає дуже потужно. І я би взагалі би оцінював як п'ятдесят на п'ятдесят би ймовірність перемог. Ось. Але я думаю, що все-таки Арсенал не програє. У мене є таке внутрішнє перечуття, що команда Мікеля Артети не поступиться. Ось. Я не виключаю нічі, взагалі мені здається, що якась нічия буде один один. Ось, ну або мінімальна перемога Арсенала два один. Але основний мій такий прогноз, основна моя така думка, це обидві команди заб'ють. Та лондонський Арсенал як мінімум не програє Астон Віллі у суботу. Що думаєте, друзі, ви, до речі, напишіть в коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра, тільки всього самого найкращого. Ось, якось так. Обидві команди заб'ють, та Арсенал не програє. Ось такий мій прогноз на даний двобій. Друзі, я вам бажаю тільки всього найкращого, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.